Омріяна височинь споконвіку вабила безміром краси і простору. Українська доба романтизму мелодійно озвалася проникливим: «Чому я не сокіл, чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав?» А десь за півстоліття Можайський, Мацієвич, Сікорський здобулися на крила, і про них дізналися небо і цілий світ. Видатний льотчик і письменник Антуан де Сент-Екзюпері, коли вперше злетів на невелику висоту, то відчув тепло на душі, бо внизу побачив свій маєток і могили пращурів. Ще тепліше стало, коли піднявся вище і побачив ліцей, в якому навчався. А коли літак сягнув за хмари, він побачив море і зрозумів, що там закінчувалася Франція, його батьківщина. Він вперше відчув її серцем. Ми не знаємо, коли і на якій висоті відчув своїм серцем Костянтин Могилко Україну. Але ми назавжди запам'ятаємо звитягу льотчика в буревії вогню і шаленому вибухові у небі під Слов'янськом.
Валерчик, я тебя, я на это смотрю, ну, блядь, три метра не достал, три метра он вырулил, так я тебе говорю, пилот, а так именно так красиво, думал, взорвется.
Это Ан тридцать, аэрофотосъемка. Ну, блин, дай бог. Уходит выше, чтоб не достали. На трех километрах был, сейчас поднимается выше, сука.
Он увеличил скорость, идет на круг. Валерчик, ну ты это видел, да? Ребят, подтверждаю, делайте, давайте.
Есть, подтверждаю, пошел, пошел гореть, тварюка.
Що довше ми живемо, то частіше в уяві виринають миттєвості дитинства. У пам'яті батьків і рідні, коли йдеться про дитячі роки Кості Могилка, він постає живою імітацією польоту літака, розведені рученята і квапливий біг.
Ріс він таким веселим хлопчиком, радісним, добрим, відзивчивим. Ну, я б сказав, навіть слухняним, що не було в нього такого, що, допустимо, його за щось треба було два рази наказувати. Раз сказав, він вже знав, що це не можна робити.
Ось на цьому подвір'ї пройшло дитинство мого братика Кості Могилка, з яким кожне літо, кожні осінні та зимові канікули завжди ми приїжджали сюди, завжди бавилися на цьому подвір'ї, гралися. Костя був зі мною рядом кожен день, і зранку, і ввечері ми постійно спілкувалися. Це місце навіює мені ті спогади, коли ми були маленькі, і бабушка Ніна пішла на базар і купила каченят. І принесла в коробці, по-моєму, десять каченят. Ми з Костю роздивлялися їх, і Костя запропонував: давай подивимося, чи вміють вони літати, чи не вміють вони літати. Ми вилізли на цей погріб і разом з Костю скидували цих каченят з цього погрібу, диви, і думаю, чи полетять вони, чи не полетять. Для Кості Джуленка це як була друга батьківщина. Він завжди говорив, що як би життя не складеться, але він завжди хотів повертатися сюди, дихати цим повітрям.
Костя був сміливим хлопчиком. Якось перебуваючи в селищі, він мав перейти підвісний міст. Його друзі боялися, хапалися за поручні, він же, без сторонньої допомоги, зробив це сам.
Він був дуже доброю людиною, дитиною, послушною дитиною був. Такою, знаєте, ну, всесторонньо, як то кажуть, розвиненою. Він всім цікавився. Він дуже любив дітей, дуже любив е, дідуся, бабусю, братиків, от Владіка, Віталіка. Вчився хорошо, дуже з дітьми контактував, не було у нього ніяких проблем у школі.
Взагалі Вінниця любила Костю. У пам'яті однокласників це веселун, який добре навчався, трохи бешкетував, він єдиний у класі не мав прізвиська. Однолітки називали його Котя і визнавали за лідера.
Три-чотири роки вже почав інтересуватися технікою. Машина у нас була «Жигуль» троєчка, він дуже нею цікавився. За руль я вже в трьохрічному віці він в мене сидів на руках і рулював рулем сам. Ну, коротше, Було йому десь років чотири, мабуть, він у бабушки побачив костюм мій аерофлотовський, великий, і казав, що я піду до ф- фотографії в селі там була, піду сфотографіруюсь з ньому. Коли бабушка його привела, то фотограф сказав: ну, костюм тобі ще рано, що тільки кашкеті. Він це на аерофлотовському сфотографувався. І так в нього проявилася якась любов така до авіації, що він от завжди питав мене за самоліт, а які це, а що це. Ну, я йому... О, і там десь був він тоді в восьмому класі, перший раз Міша з ним в воздух піднявся, дав йому подержати за цю ручку, щоб він почувствував самоліт, і він цим загорівся. А в дев'ятому класі поступив в аероклуб Вінницький на факультет, ну, підготовка пілотів-планеристів. Перший інструктор Коля Захожий навчив його добре літати на планері. І після десятого класу йому аероклуб дав рекомендацію, і він поступив в Харківський інститут льотчиків.
Хлопчик Костік серйозний хлопчик, учився на чотири п'ять, завжди був сумлінний, доброзичливий, любив товаришів, товариші любили його, він дружній. Коли прийшов час профорієнтації, Костік з дитинства ще мріяв, ще з сьомого класу мені сказав, що я буду тільки військовим льотчиком. Я мрію про небо, я, це моя стихія, це моя мрія, небо – це моє життя.
Вибір був зроблений. Курсант Харківського інституту льотчиків Костянтин Могилко успішно опановував омріяний фах. Після третього курсу орієнтувався на льотчика-винищувача, але тато переконав іти в транспортну авіацію.
То, що він попав в перерозподілення він в Львівський, Львівську бригаду, яка обслужувала, ну, командування військово-транспортна авіація, літав на Ан двадцять шість. Політавши рік, там в них був ще Ан дванадцять літак, він перейшов в ескадрилью Ан дванадцять. Почав літати на літаку Ан дванадцять. Був доволен, що такий великий літак, йому підкоряється.
Будучи на службі у військово-повітряних силах з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Костянтин здобув високий авторитет. Тоді були не найкращі часи – брак пального, залишковий принцип щодо фінансування. Він болісно переживав неможливість передачі досвіду молодим офіцерам. А батькові говорив: «Мені звань не треба, готовий бути сержантом, аби тільки літати».
Я являюсь, так сказать, куратором ескадрильї «Блакитна стежа». Я не зустрічав на своєму шляху Такого командира, таку людину, яка повністю себе б віддавала своїй праці, своєму підрозділу, життю своєму підрозділу.
Досить швидко Костянтин Могилко став пілотом першого класу. Спершу на посаді заступника, а останні чотири роки керівника елітного підрозділу «Блакитна стежа».
На даний час ми виконуємо дванадцять польотів в рік на території інших держав, які входять до цього договору, і дванадцять польотів виконують інші держави на території України, які входять в цей договір.
Як фахівець, зрозуміло, що він був високого класу, постійно вникав в деякі проблеми, які виникали у нас в ескадрилі, постійно вникав. Якщо він навіть не знав цих проблем, то він розбирався до останнього в цих проблемах. От, і потім навіть мене ще навчав.
Льотчиків такого класу одиниці. В рамках програми «Відкрите небо» він відвідав чимало країн. Саме йому довіряли евакуйовувати військовослужбовців в екстремальних ситуаціях з Косова. Саме йому довіряли перевезення найвищих посадовців Міністерства Збройних сил України в проблемні регіони. Саме він перевозив членів уряду нашої країни.
Я прийшов в цю частину два з половиною роки тому і зразу ж почав літати з Костю, тому що я ще був невивезений льотчик, він мене почав вчити, я був, він був моїм інструктором. Тому я можу сказати, що це, напевно, найкращий мій інструктор за останні часи, тому що він дійсно відчував літак, він дійсно був найкращим льотчиком. В нього не було таких завдань, яких він просто боявся виконати чи не міг виконати. Нічого не було такого, щоб він не міг зробити. Костя завжди був веселим. Це більш за все згадується те, що він завжди був веселим. Які б там проблеми не були на роботі, які б не були тяжкі завдання, він до всього підходив весело, але весело, з розумінням весело, я маю на увазі, що е, весело та серйозно. Тобто кожне завдання, це було завдання, хай воно тяжке, але в ту ж саму, в той ж самий час е, до цього завдання він відносився якось звисока, дивився на нього як не це складне завдання, а це, це моя робота, я її виконую, нічого тут складного немає, ми з цим всім е, знайдемо лад.
З почуттям гумору, з ризиковими експериментами він просто грався з літаком, який був, до речі, його другом. Свою майстерність інколи доводив майже з дитячим захватом. Наливав склянку води, ставив на столика і сажав літак, не проливши жодної краплини.
Коли я прийшов, я навіть спочатку не зрозумів, що він є заступником командира ескадрилі, тому що, взявши мене за руку, ще молодого лейтенанта, він сказав: пішли, я тобі все розкажу, покажу. Навіть так і було. Він мені розповів, показав, де строєва частина, куди що заносити. Ну, ну, я маю на увазі, що він віднісся до мене як майже як просто як він до молодшого товариша, а не як е, начальник до підлеглого. А потім я тільки дізнався, що він вже являється заступником командира ескадрилі і вже бувши майором, а я тільки молодим лейтенантом, а до мене віднеслись, ну, як до майже до рівного. І це мене ще тоді вразило. Людина була чуйною, відзив, відгукалась на всі питання, тобто, підійшовши до, до нього, можна було вирішити любе питання, яке вирішилось, ну, і можна так сказати, його владою. Ніколи не казав, що я не можу, я не, не зроблю, я не хочу, чи в мене немає часу. Він завжди, завжди казав, що немає питань, яких не можна вирішити. Потім мені розказали, що Костянтин Вікторович був льотчиком першого класу, і його зльоти та посадки з різних аеродромів завжди були, ну, можна так сказати, трошки неординарними. Якщо він злітав, він завжди прощався з аеродрому, були такі так звані помахи крилами. Ну і за захід на посадку був досить під гострим кутом з великим креном, тому що він казав, що не той льотчик, хто вміє літати, а той льотчик, хто вміє саджати.
З ним було справді комфортно і затишно дружині, рідним, друзям, колегам. Ніхто не стане заперечувати, що наші померлі продовжують тримати зв'язок з найріднішими. Цього не заперечує і його дружина Віталіна.
Просто я честно верю, что люди рождаются и ищут свою половинку. Но только когда находят, они становятся вот, ну, целым. А вот когда тебя половины твоей не стало, получается, жить ради чувства ответственности и ради детей, да, чувство ответственности никто не отменял, жить надо. Но то, что счастья уже не будет, радость будет, да, дети будут приносить какую-то радость, но это уже, это просто будет доживание до встречи, до встречи опять. Для меня это двойная жизнь. Получается, днем я абсолютно одна, вечером я боюсь, потому что вечером становится очень... Вечером плохо, а ночью опять все хорошо, потому что я опять не одна. И он каждую ночь приходит и рассказывает мне все.
Рассказывает, кому мне звонить, что мне говорить. Все мне рассказывает. А утром я опять одна. Я все равно не одна, потому что он всегда со мной. Он все видит, даже сейчас все видит. Но я ему пообещала, что я плакать не буду. Я плакать не буду никогда. Вообще никогда не буду. Поэтому он мне очень помогает. Я куда ни прихожу, он везде, ну, то есть мне абсолютно все помогают. И я знаю, я даже нигде не буду стоять в очереди, никаких не будет препятствий, потому что Костик все решит. И даже Арсюша тоже. Он в Виннице спит хорошо, а здесь он, получается, спит на Костика месте, даже на его подушке. И он ночью с двенадцати до трёх просыпается, и, ну, и последнюю ночь он просто встал в три часа ночи и говорит: вон папа. Я говорю: да. Ну, я знаю, Костик, он здесь. Лет семь назад читала какую-то книжку по психологии, там было написано, я так это запомнила, каждый человек должен иметь такую виртуальную шкатулку с бриллиантами. И вот эти бриллианты — это каждый вот такой миг жизни. Я вот в какой-то момент перед встречей с Костиком подумала, а у меня их даже ну, вот штуки три, и то с натяжкой. Думаю, я прожила столько лет, а бриллиантов совсем нет. А вот э, то, о чем вы спрашиваете, э, нет, у меня не шкатулка. Тут комнаты не хватит завалить, потому что я иду к метро, я вспоминаю, как мы шли вместе вот так за руку к метро. Я иду в магазин, я вспоминаю, как мы зашли в этот магазин. Я стою на кухне, вспоминаю, как он сзади подошел на кухне. То есть, ну, это, это просто можно завалить всю эту комнату этими бриллиантами. Да, Арсюша это... И у них, ну, я даже не знаю, я не буду тут соперничать, у кого более сильная связь. У меня с Костиком или у Арсюши с Костиком. Потому как тут я, я действительно не, не понимаю, у кого связь сильнее. И потому что даже я когда укладываю спать, я вижу, как он смотрит за мое плечо, и у него зрачок такой маленький, и он просто так на глазах расширяется, и он улыбается. И смотрит за мое плечо, хотя там нету никакого движения света, тут по законам физики даже. Я все прекрасно понимаю.
Командир ескадрилі, підполковник Могилка, зробив все для того, щоб відвести палаючий літак від жилих кварталів міста Слов'янська. Дав команду на те, щоб екіпаж покинув літак, але, на жаль, тільки три члени екіпажу залишилися в живих.
Решта членів екіпажу – це майор Камінський, капітан Дершлюк, прапорщики Потапенко та Момот, на жаль, загинули. За самовіддану мужність і героїзм, а також за відданість своєму військовому обов'язку підполковнику Могилко присвоєно високе звання Героя України.
Терористи кілька разів намагалися збити літак Могилка. Всі ці Гіркіни і інші кремлівські посіпаки розраховували, що нарешті вони дістануть його, адже стріляли не вперше. В цей день було випущено два заряди, але жоден не дістався до літака. Третій був останній. Костя відвів літак від Слов'янська, а в цей час дружина чекала його дзвінка, бо за іронією долі вона саме в цей день прибула до Донецька як опонент на захист дисертації. Віталіна намагалася додзвонитись. Чому? Бо телефон давав гудки. Але так не сталося. Підполковника Могилка пам'ятатиме Вінниця. двадцять третя школа носитиме його ім'я. Підручник з історії України поповниться ще одним іменем героя. Герої не вмирають.